Прем'єр Словаччини Роберт Фіцо, той самий, який має заслужену репутацію пропутінського, в якого не так давно стріляли, який ось оклигав, заявив, що поки він прем'єр, Україна не отримає від Словаччини зеленого світла на членство в НАТО. Поки я буду прем'єр-міністром Словацької Республіки, я буду слідкувати, щоб депутати, над якими я маю політичний контроль як голова партії, ніколи не погодилися на членство України в НАТО. Нагадавши, що членство будь-якої країни в НАТО потребує ратифікації парламентами країн-членів Альянсу. Фіцо вважає, що вступ України в НАТО приведе до Третьої світової війни. Ну, цілком нормальна така путінська думка. У нас вже е, цілий гвалт люди підняли в інтернеті і загалом в медіа. Що ж нам робити з цим Фіцо? Ну, по-перше, люди добрі, е, поки дійде е, мова про е, офіційне прийняття України в НАТО, ніякого Фіца вже на прем'єрському посту в Словаччині не буде, скоріше за все. Це по-перше. По-друге, є інформація з Заходу, що насправді Фіцо зробив таку заяву як димову завісу, тому що з ним було узгоджено, йому довелося погодитись попередньо на прийом України в НАТО е- у вигляді основної частини території, про що зараз говорять е- західні лідери, ну, по е- тому принципу, як приймали Федеративну Республіку Німеччину. Тобто та територія, яку Київ контролює, сімдесят п'ять-вісімдесят відсотків нашої конституційної території, приймається в НАТО і щодо неї задіюється принцип відповідальності всіх членів за безпеку цієї території. Задіюється п'ята стаття Уставу НАТО. Неокуповані території, окуповані території в НАТО не приймаються. Фіцо дав на це згоду. Для того, щоб е, якось врівноважити для Путіна, щоб Путіна була менша істерика і в рашистів, він робить таку заяву, що, мовляв, ні в какую, ні за що, ні за що. Ну, цілком абсолютно логічний крок, особливо для політика, який всім обіцяє, що від них вимагається, але те, що узгодили із ним це питання. Західні аналітики кажуть, що це достовірно. І як це буде насправді, коли дійде до вирішення? Ну, приблизно так, як з Орбаном, коли він там до туалету вийшов і питання про надання чергової військової допомоги Україні вирішилося. Ну, приблизно так воно буде і з Фіцо. Можливо, коли щось рішатиметься, Фіцо вийде знову до туалету. Ну, на цей раз Фіцо вийде до туалету.